Люди мають звичку заповнювати внутрішню порожнечу іншою людиною, добирати увагу, добирати кохання, добирати потребу у любові іншими людьми. І, як правило, через те, що людина внутрішньо не закриває справжню потребу, життя так чи інакше вносить свої корективи. І з життя або забирають цього партнера, або стосунки розвалюються, або все іде якось не за планом, і людина все одно проходить етап самотності, до якого готова далеко не кожна. Спробуйте, будь ласка, якщо ви зараз проходите такий непростий для себе етап життя, заповнити внутрішню порожнечу з собою. Не робити щось, аби заслужити увагу, любов, почуття, турботу від іншої людини, а попіклуватися про себе так, якби ви це дійсно робили для самої важливої людини у світі. Я впевнена, що більшість людей добре розуміє, що їм робити, коли потрібно попіклуватися про когось іншого, особливо про ту людину, у яку ми, наприклад, закохані дуже сильно до нестями. І в той же час так багато людей відчуває тотальну розгубленість, коли попіклуватися так само, з таким самим зусиллям потрібно про самих себе. Доки ви не заповнили цю порожнечу, доки ви не зрозуміли, що ви самі собі найкращий друг, найкращий партнер, немає сенсу чіплятися за кожну нову людину, яка входить у ваше поле. Ми можемо брати досвід, ми можемо знайомитися, але чіплятися в іншу людину, думаючи, що ми з нею одне ціле, це не зовсім правильно, тому що кожен з нас є абсолютно унікальним, автономним, кожен з нас є абсолютно завершеним витвором мистецтва. І якщо ви доходите до цієї точки, де ви чітко відчуваєте свою самобутність, свою цінність, свою унікальність, навіть не сумнівайтеся, що у ваше життя обов'язково підтягнеться людина, яка доповнить, саме доповнить ваше життя і ваші сенси. Але це будуть стосунки не з перекриттям дефіциту і страху одне одного, а на повній довірі, на повному балансі і тотальної щедрості. Не переживайте, якщо ви сьогодні сам на сам, не переживайте, якщо зараз ви не у стосунках. Все, що з нами відбувається, найкраще. І повірте, час, проведений з собою тет-а-тет, є максимально ресурсним і корисним. Побачте глибинний сенс, задля чого цей етап зараз у вашому житті. І ви дуже швидко будете спостерігати, як все, чого ви так довго прагнули, дуже спокійно, без перепон приходить у ваше життя.